двадцять друге вересня дві тисячі двадцять другий рік. Гірчиця в розгарі. Ось поле. Ай, там поле. І отам поле гірчиці. І за ним ще кусочок. Разом, я не знаю, тут гектар під вісімдесят назбирається цих всіх кусочків. Цвітуть. Фермер посіяв, мав як сидерат переорати, то не встиг. Нема коли. А зараз ідуть дощі, то тим більше трактора сюди не залазять. І погоди нема. Ах, яка красота, да? Середина вересня місяця, ну друга половина вересня місяця. Кожен би пасічник, напевно, був би радий, щоб в нього бджоли зараз щось би поїли, поносили. Правда, матки можу трошки почати знов сіяти. Ну, все ж. Непогана підкормка. Я ж кажу, тут поле, а там з тої сторони поле, воно набагато більше. Там лише на тому полі гектар, напевно, буде за, за шістдесят. О, і ці клаптики.